Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати відомий краківський сирник. Що ж нам для цього сирника необхідно? Борошно, сметана, молоко, яйця, цукор, вершкове масло, кисломолочний сир, цукрова пудра, крохмаль, родзинки, сушені вишні, розпушувач, сіль та ванільний цукор. В мисці з'єдную сухі інгредієнти. Борошно я попередньо просіяла, перекладаю його в миску. Додаю цукор, розпушувач та сіль. Все перемішую, об'єднуючи інгредієнти. Масло обваляти в борошні і буду натирати на крупній терці. Масло я витягла щойно з морозилки, воно має бути холодним, замерзшим. За необхідності ось так ще раз борошном обмакую. Якщо вам зручно ножиком, можна, будь ласка, ножем порізати масло разом із борошном. Далі перетворюю все це в крихту. Я масу перетворила в крихту, вона дуже добре збирається в таку грудку і дуже добре розсипається. Значить, крихта у мене готова. Далі додаю інші інгредієнти. Додаю одне яйце, всі інгредієнти у мене кімнатної температури, окрім масла, і сметану. Замісити тісто. Всі інгредієнти дуже легко об'єднуються між собою. Тісто виходить м'яке та еластичне і не липне до рук. Зараз я його поділю на дві частини. Частини будуть не однакові, одна більша і одна менша. Меншу частину я загорну в пакет і покладу в холодильник. Більшу частину я перекладаю у форму для запікання і ось такими рухами буду розрівнювати тісто. Попередньо я застелила пергаментом форму для випічки. Тісто дуже легко піддається роботі. Я буду формувати тільки дно, без бортиків. Тісто я розрівняла, а тепер за допомогою виделки роблю ось такі отвори, щоб не бралися пухирці і тісто добре пропеклося.
Поки я буду готувати начинку, тісто поставлю в холодильник. Для начинки я в миску перекладаю кисломолочний сир. Жирність сиру не має значення, який у вас є. Жовтки, білки мені ще знадобляться, цукор, крохмаль, сіль для балансу смаку, молоко та сметану. І все перебиваю блендером. Виходить ось така однорідна маса, я її відставляю в сторону. Білки я буду збивати у склянці. Якщо збивати у склянці, час на збивання зменшується. Збиватиму білки до стійких піків. Перевіряю готовність білків. Якщо не випадають, вони готові. До речі, я нічого не додавала, окрім білків. Білки частинами додаю до сирної основи. Перемішую так, щоб не порушити пухкості ось цих білків. Масу я вимішала до однорідності, додаю родзинки та сушену вишню. І все перемішую. Начинка готова. Начинку перекладаю у форму з тістом. І все розрівнюю. До речі, форма у мене 20 на 30. На деякий час тісто прибираю. Другу частину тіста я дістала з холодильника, прибираю харчову плівку і розкатати до тоненького пласту. Пласт має бути в розмір деко, в якому будемо запікати краківський сирник.
А далі тісто порізати на смужки. Якщо у вас є якийсь фігурний ножик, можете використовувати, я просто пластмасовим ножем. Розмір смужок може бути різний. Товщина я маю на увазі. Нарізані смужки буду перекладати на тісто. Формую сіточку. Сирник запікатиму при 170 градусах 50 хвилин. Щоб приготувати заливку, я до сметани додаю цукрову пудру. Все перемішую. Заливка складається всього із двох компонентів – сметана та цукрова пудра. Перемішую до однорідності. Заливкою поливаю сирник і дам йому простояти десь 30-40 хвилин, щоб і заливка стабілізувалася, і він трішечки вихолонув. Щоб при розрізанні сирна маса була стабільною. За бажанням заливку можна ще щіточкою ось так розмазати, щоб потрапила в кожну шпарину. Розподіляю так, щоб було по всій поверхні краківського сирника. На вигляд дуже смачно, зараз вихолоняє і через 30-40 хвилин пробуємо. Запіканка вихолонула, перекладаю на дощечку. Розкриваю захисні бортики, я бачу, що сметана вже стабілізувалася. І буду нарізати.
А зараз час спробувати сирник. Сирник м'який і дуже солодкий. Справжня насолода для любителів солодкого. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!